Друзі, сьогодні на огляді кронштейн для телевізора. Бренд RZTK, модель 1143. Замовляв в інтернет-магазині ROZETKA. Доставили на третій день в пункт видачі розетки. Давайте перевіримо, що йде в комплекті. Набір різних гвинтів та шайб. Дві планки, які кріпляться до телевізора. Ця планка кріпиться до стіни. Інструкція та набір кріплення до стіни. Давайте подивимося, який вигляд має кронштейн в зібраному виді. Знизу фіксується гвинтом. Набір кріплення до стіни. 4 гвинта, наповнювач та шайби. Набір кріплення до телевізора. М4, М5, М6, М8, два комплекти металевих шайб, менші та більші, та комплект пластикових дистанційних шайб. Також інструкція.